Каналі я в старому каналі своєму я вже показував, робив туторіал, як е, робити U V розгортку і розгортати отакий, отаке коло. Але це було в старому blender. Я стикнувся, що в новому blender так не працює. Тому записую нове відео в новому каналі, як робити U V розгортку круглих речей. Дивимось. В чому суть? Отакі речі, по-перше, вони займають багато місця. По-друге, часто можна, може бути потрібно, щоб карта нормалей була горизонтально рів, рівно під дев'яносто кутів оці всі штуки, щоб не було альязінга. Да? Це такі тонкощі. Тому давай зробимо приклад якоїсь штуки такої, і я покажу, як робиться розгортка без плагінів, без нічого. І так, Shift-A, Mesh. Давай, наприклад, зробимо куб. Або давай я нов, новий куб зроблю. Новий куб. І от звичайна ситуація. Он, от у нас куб. І так, Shift-D. Нам в кубові треба робити отут врізку, як я показував раніше. Так, G. Я показував раніше плагіном. Так. Нам потрібно робити тут врізку. Виділяємо цей куб, виділяємо цей куб, Контрол мінус. Ми вирізали. Тепер нам треба вернути оцю частину, що було, тому ми оцей куб виділений Shift-D копіюємо. Тільки отут в опціях модифікатора, де boolean добавлений, додаємо intersect. І тепер у нас є обі частини. Застосовуємо обі частини. Apply All. Так, і оцей куб застосовуємо Apply All модифікатори. Оцей кутер можемо видалити. Тепер у нас дві незалежні частини, отака врізка, да? Окрема панель. Е, далі що? Нажимаю. О, давай я Screencast включу, чи я туплю. Так. Screencast це показує нажаті мої кнопки. Тепер я нажимаю слеш, щоб зайти в ізоляцію, і треба видалити оцю внутрішню частину. Tab. Ми бачимо, що тут е, новий blender вже одразу Sharp ставить, тому ми просто можемо так виділити якийсь полігон і контрол-L натиснути. І якщо тут вибрано режим Sharp, воно до Sharp вибирає. Тепер X, Face видалили ми.
Слеш виходимо. Tab виходимо з редагування, вибираємо другу частину, знову слеш, е, табуляція. І тепер нам треба виділити оцю Ctrl-L, X, Face. Все, у нас частина виділена панелі. Тепер що ми можемо? Ми можемо цю, цю панель об'єднати. Виділяємо, виділяємо, Ctrl-G. Ми її склеїли. Тепер заходимо в редагування табуляції. А виділити все. M by distance. У нас ось склеїлося тридцять вертексів, тобто оці вертекси, що отут були розшиті. От ми підготовили до панелі. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо натиснути двоєчку і зробити Ctrl-B. Ctrl-B і е, зробити розширення. Але про, при, проблема в чому? Коли ми сильно розширяємо, воно тут перекручується і все проче. Тому ми розширення робимо невеличке. Так. І от у нас така врізка. Далі, як ми можемо робити ширину? Ми можемо двоєчку натиснути, виділити, виділити один edge, перейти в режим залупок плагін, такий я раніше показував. Тут є Select Ring. Виділилися всі по кільцю е, секції. Далі що ми робимо? Е, ми повинні включити тут режим Individual Regions. Для чого? Для того, щоб міняти масштаб S і міняємо їх масштаб незалежно. Тепер ми можемо ширину міняти більш гладко, да? От ширину шва. Для чого така врізка? Така врізка — це е, робити шви, типу такі, як, е, от, як оце, да? От різні шви, да? Як я раніше показував. Так. Далі нам для U V розгортки е, вигідно зробити отут е, шви. Виділяємо це шви, з альтом просто клікаю на кільця, з альтом, шифтом. Ось з альтом клікнув, Alt-Shift клік. Щось воно не завжди виділяється повне. Навіть не знаю, що. Це дивна поведінка нового blender. Ану. О, от раз виділилося все, раз не все. Не знаю, чому так діє. Так. Чомусь воно виділяється частинами іноді. Ну ладно, виділили все. Правою кнопкою Mark сім. Тепер е, оця стрічка нам не дуже вигідна, да? Е, нам треба її розгорнути якось е, рівно, тому нам треба буде отут розрізати її десь. Давай тут розріжемо. Правою кнопкою Mark сім. Тобто ми зробили розріз. Так. І тепер до основного. Як же в U V розгортки його розправити? Переходимо в U V. Давай виділяємо троєчку, виділяємо це все кільце, е, виділяємо тут А все, виділяємо У і, і Unwrap on Global. От у нас усе розвернулося. Як тепер ми повинні зробити? Тепер ми повинні зробити, щоб оце розвернулося в одну лінію. Да, до речі, давай покажу, для чого, для чого потрібна одна лінія. Давай назначимо йому матеріал. Давай назначимо йому матеріал. Та хай і цей буде просто в шейдингу. Е, у мене є тут матеріали, допустим, декали, да? От матеріал декали. І давай я підключу карту нормалей до цього шейдера. Так. І це карта нормалей. Normal map. І non-color. Non-color, Shift A, е, вектор, normal map. Так. От ми бачимо, у нас тут normal map, оці всі шви ось додалися, да? Ну, на матеріал. Да? Ну, це атлас насправді, да? Ми бачимо, додалися. Нам не треба це для всього куба, тому давай ми зайдемо отут для куба, зробимо копію матеріалу. Натиснемо копію. Натиснемо на копію, назначимо оцю копію, назначимо на виділене це кільце Assign. А в цьому матеріалі заходимо в shading і відключаємо Normal Map. І тепер у нас Normal Map діє тільки на оцей шов. Так. І тепер що ми повинні зробити? Ми повинні зробити, назначити оцю лінію в U V розгортки на якусь, на якийсь отакий шов, да? Отакий шов, щоб він був шов.
І як нам оцю лінію назначити, якщо вона скручена? Ну, по-перше, ми повинні знайти один квадрат, так як і раніше. Тобто нажимаю троєчку, виділяю один квадрат. От у нас рівний квадрат. Але щоб переконатися, я можу виділити так, одиничка, щоб, щоб режим вертексів, виділити ці два вертекса. U V, U V, чи злюче це Blender, так. І тут є Align, вирівняти по осі X, по осі Y, або Align Auto. От Align Auto я натискаю, воно вирівнялось. Давай я її скривлю, щоб показати заново. От, ось я скривив, нерівна лінія, я виділяю ці два вертекса, U V, Align Auto. І ми бачимо, що воно вирівнялось. Да? Тепер я виділяю нижні два края цього квадрата, щоб повторити, Shift-R просто робимо. Давай ми отак я сковіркаю, щоб показати, як воно працює, щоб видно було. От U V. Перший раз робимо Align, Align Auto. Другий раз виділяємо, натискаю Shift-R. І воно повторяє останні дії. Виділяю бокові ці два вертекси, Shift-R, воно вирівняло. Виділяю бокові, Shift-R, воно вирівняло. Все, тепер у нас ідеально рівний квадрат. Тепер натискаю троєчку, виділяю цей квадрат. Натискаю клавішу U. І тут є штука Follow Active Quads. Натискаю Follow Active Quads, воно спрашує підтвердження, ОК. І воно повинно працювати, але воно не працює чомусь в цій версії blender. І що треба зробити? Треба натиснути кнопку А, щоб виділити оце все. І тепер натиснути U, Follow Active Quads, ОК. Тобто чомусь отак працює. І от у нас рівна лінія тепер. Тепер ми рівну лінію можемо розмістити на шов, на нескінченну текстуру. Давай включимо тут текстуру. Виключимо цей оверлей, щоб видно було, як, як отут міняється оця штука. І тепер нам треба розвернути боком по шву. Да? Натискаємо R дев'яносто. Повернули. І тепер G піднімаємо оцю панель до швів. І на якийсь шов, ось у нас шов, G, розміщаємо на якийсь шов. От у нас такий шов вийшов по трим текстурі, да? От така врізка панель. Якщо нам треба просто рівна лінія, так, шукаємо на, цій, на цьому атласі рівну лінію, давай ось G вверх.
От якийсь шов. Давай ми її S зробимо вужчу. Так. І в нас ось трім-текстура вийшла, отакий шов вирізаний. От і весь туторіал. Так, переходимо в основний режим. От ми врізали таку панель трім-текстурами. Воно видно, ось тут нічого нема, максимально лоупольне. І я показав, як U V розгорткою. Я показав не тільки, як U V розгортку роз-, вирівнювати, да, а й показав ще, як робити врізку. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося.